Давай на чистоту. Є ризик, що ці слова вдарять по болючому, бо десь глибоко всередині багато хто з нас відчуває, що живе життя як чернетку. Постійно каже собі: от колись я почну по-справжньому. Але це колись ніколи не настає. Гортаючи стрічку, ми вбиваємо не просто час, а щось більше, єдину версію себе, яка могла б стати великою, по шматочках, з кожним так, коли хотіли кричати «ні». Аж поки одного дня не розплющуємо очі й не можемо впізнати людину в дзеркалі. Це не доля. Це тисяча маленьких зрад себе. І Ніцше за століття до твого смартфона вже діагностував цю хворобу духу. За його гнівом стояло одне послання: або ти прокинешся зараз, або страждатимеш пізніше. Це відео не для всіх. Воно для тих, хто готовий почути правду. Якщо ти один з нас, ти знаєш, що робити. Натисни лайк, щоб розбудити ще когось, і підпишись, щоб залишитися в колі тих, хто не боїться думати. А тепер до справи. Перша істина. Вас ніколи не вчили думати, лише підкорюватися. Згадай школу, підніми руку, сиди тихо, запам'ятовуй, повторюй. Це тренування для стадної моралі, де добре – це, це те, що безпечно і схвалено більшістю. Тебе винагороджували не за оригінальну думку, а за точне відтворення чужої. Тебе тренували бути ідеальним гвинтиком у системі. Натовп не хоче, щоб ти думав, він хоче, щоб ти погоджувався. Тому більшість людей плутають слухняність з інтелектом. Вони втрачають здатність ставити головне питання – а чому? Коли ти втрачаєш це питання, ти відмовляєшся від найвищого людського права – створювати власні цінності. Твоє життя стає не твоїм, а лише виставою в чужій історії. Друга істина. Більшість людей прагнуть комфорту більше, ніж істини. Якби правда була таблеткою, більшість відмовилася б її ковтати. Бо комфорт – це залежність, це тепла ковдра звичних думок, затишна ехокамера твоїх соцмереж. Істина ж це – це холодний душ, вона незручна, потворна і вимагає дій. Тому люди оточують себе не істиною, а заспокоєнням, але істині байдуже на твої почуття. Вона вривається без стуку, через кризу, хворобу чи зраду. І до того часу, як ти розумієш, що твоя затишна бульбашка лопнула, зазвичай вже запізно. Третя істина – твій біль – це не баг, це інструмент для росту.
Те, що завдає вам болю, часто розкриває вас. Ми уникаємо болю, наче отрути. Але Ніцше вчив про amor fati – любов до долі. Це не пасивне прийняття, а активна любов до всього, що з тобою відбувається, і до болю також. Біль – це опір, об який твоя воля до влади, внутрішня сила, прагнення до росту стає лише сильнішою. Те, чого ти боїшся, показує, до чого ти прив'язаний. Те, що тебе ламає, показує, де ти був слабким. Втеча від болю – це втеча від росту. Йти назустріч йому – єдиний спосіб перетворити страждання на тріумф. Четверта істина. Натовп завжди гучний, але майже ніколи не правий. У натовпі спокусливо. Він дає ідентичність, мету, відчуття безпеки. Твій коментар у соцмережах – це справді твоя думка? Чи просто відлуння тисячі інших голосів? Ніцше попереджав: натовп не думає, він реагує. Божевілля в окремих людей – рідкість, але в групах, партіях, націях – це правило. Більшість занадто пізно усвідомлюють, що побудували життя на схваленні людей, які так само загублені. Вони не шукали істину, вони шукали визнання. І поки ти зливаєшся з масою, твоя унікальність помирає в тиші. П'ята істина. Доброта без сили – це мораль рабів. Доброта без сили робить вас мішенню. Тебе вчили бути хорошою людиною. Але Ніцше розрізняв дві моралі. Мораль рабів називає добрим усе, що є корисним для слабких – співчуття, терпіння, поступливість. Мораль панів народжується із сили. Добре – це те, що стверджує життя, що є сильним, благородним і самодостатнім. Коли твоя доброта походить не з надлишку сили, а зі страху, вона стає слабкістю. Хижаки її експлуатують. Слабкі завжди змушені брехати, дем писав Ніцше. Чому? Бо без сили ти не можеш дозволити собі чесність. Справжня сила – це бути здатним на руйнування, але свідомо обирати творення. Ми пройшли перші п'ять істин. Яка з них вже встигла зачепити вас заживе? Напишіть у коментарях, а ми йдемо далі, у ще більшу глибину. Шоста істина. Дисципліна тама – це шлях до надлюдини. Дисципліна – це не мотивація, це самоповага. Ти чекаєш натхнення? Людина, яка чекає на мотивацію, вже є рабом своїх настроїв. Дисципліна – це найвища форма поваги до себе. Це здатність бути господарем своїх інстинктів, а не їхнім слугою. Це і є шлях до Übermensch, надлюдини, тієї ідеальної версії себе, яка долає власні слабкості та створює власні закони.
Коли ти дієш згідно зі своїми цінностями навіть у найгірші дні, ти стаєш нестримним. Сьома істина. Твоє оточення підтримуватиме тебе, доки твій успіх не викриє їхні виправдання. Люди підтримують вас, доки ви не загрожуєте їхній ідентичності. Як тільки ти починаєш реально змінюватися, ти стаєш живим докором для тих, хто цього не робить. Твій успіх викриває їхні виправдання. Твоя трансформація порушує їхню зону комфорту. Ось чому раптом вони починають жартувати над твоїми новими звичками. Це не означає, що ти робиш щось не так. Це означає, що ти перестав бути зручним фоном для їхньої стагнації. Восьма істина. Твоя тінь керуватиме тобою, поки ти вдаєш, що її не існує. Ваша тінь саботуватиме вас, якщо ви її ігноруватимете. У кожного є тінь, приховане «я», твій гнів, сором, ревнощі. Суспільство вчить тобі ховати це. Але придушення тіні лише робить її сильнішою. Вона просочується у твої рішення, шепоче саботажні думки. Справжня сила не в тому, щоб бути бездоганним, а в тому, щоб знати свою темряву, але не дозволяти їй керувати. Уяви свою тінь як дитину, замкнену в підвалі. Як тільки її побачать і приймуть, вона перестає бути монстром. Вона стає твоєю силою. Дев'ята істина. Ти не можеш чути себе, якщо занадто зайнятий тим, щоб подобатися іншим. Ви не можете мислити ясно, якщо завжди всім догоджаєте. Догоджання – це маска. Коли ти ставиш очікування інших вище за власну правду, ти втрачаєш доступ до свого внутрішнього компаса. Це не щедрість, це страх. Але трагедія в тому, що чим більше ти догоджаєш, тим менше вони бачать справжнього тебе. І коли одного дня ти запитаєш себе, чому ніхто мене не розуміє? Відповідь буде простою, бо ти ніколи себе не показував. Десята істина. Ти можеш поставити всі галочки в списку суспільства і відчути всередині лише порожнечу. Ви можете почуватися порожнім, навіть зробивши все правильно – диплом, робота, партнер, будинок. Ти виконав програму, де ж обіцяне щастя? Ніцше бачив цю пастку, можна прожити чужу ідею успішного життя. І коли ти досягаєш фінішу, замість наповненості ти знаходиш питання. І це все. Ця порожнеча походить від того, що ти слідував зовнішній структурі, а не внутрішній суті. Вихід звідси – перестати питати, що я маю робити, і почати питати, що моє, щоб робити. Зупиніться на мить. Відчуваєте, як ці слова резонують? Якщо так, дайте знати в коментарях, яка істина змусила вас подивитися на своє життя під іншим кутом. Ваша думка важлива.
Одинадцята істина. Твій телефон бреше тобі. Увага – це не любов. Сенс – рідкість, а увага – поганий замінник. Твій телефон каже, що тисяча лайків на це любов. Ніцше назвав би це найвеличнішою аферою сучасності. Увага – дешева валюта. Сенс – безцінний. Ти женешся за першим, страждаючи від нестачі другого. Це швидко, помітно, дає миттєвий дофамін, але це порожньо. І коли світло прожекторів згасає, що залишається? Сенс походить не від того, скільки людей тебе бачить, а від того, що ти бачиш, коли залишаєшся наодинці. Дванадцята істина. Смерть – це не злодій, це твій найкращий консультант. Смерть не краде, вона прояснює. Ніцше сформулював це через ідею вічного повернення. Пам'ять про смерть – це не депресивна думка, це інструмент, вона питає. Ти живеш так, щоб хотіти переживати цю мить вічно. Тринадцята істина. Справжня свобода вимагатиме спалити все, що було фальшивим. Ваша свобода коштуватиме вам усього, що було фальшивим. Це найжорстокіша істина. Щоб стати вільним, ти маєш здійснити переоцінку всіх цінностей, зруйнувати ілюзії, що тримали тебе в безпеці, фальшиві дружні стосунки, зручні виправдання, твою потребу подобатися. Свободу не дають, її беруть, а ціна – все, що не є справжнім. Це лякає. Це стояти наодинці у своїй правді. Але Ніцше вірив, поки ти не втратиш те, що насправді не твоє, ти ніколи не знайдеш те, що є твоїм. Ніцше писав не для комфортних часів. І сьогодні, у часи війни, його слова звучать не як філософія, а як інструкція з виживання духу. Війна – це найстрашніше випробування, яке здирає з нас усі маски. Вона підтверджує його найвідомішу тезу: те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. У мирний час ми могли ігнорувати ці істини, але війна змушує дивитися їм в очі. Вона спалює все несправжнє – дріб'язкові турботи, фальшиві статуси, ілюзії безпеки. І в цьому вогні оголюється справжня воля до влади. Не як прагнення панувати над іншими, а як незламна воля українського народу до життя, до опору, до ствердження себе перед обличчям смерті. Жити під час війни – це найвища форма amor fati. Це сказати так своїй долі, якою б жахливою вона не була. Це не пасивна покора, а люта, свідома любов до своєї землі, своїх людей і свого життя, навіть коли воно висить на волосині.
Кожен день опору, кожна гривня для З С У, кожне слово підтримки – це акт творення сенсу посеред абсурду. Війна вчить нас найголовнішому уроку Ніцше – людина – це те, що потрібно подолати. І ми долаємо. Ти дослухав до кінця, це вже більше, ніж робить більшість. Але слухати недостатньо. Якщо це відео змусило вас задуматися, якщо ви відчули, що ці слова були сказані для вас, зробіть три речі. По-перше, напишіть у коментарях, що ви змінюєте з завтрашнього дня. По-друге, поставте лайк, щоб це відео побачило більше людей, які цього потребують. І по-третє, підпишіться. Бо тут ми не боїмося складних питань. Тут ми стаємо сильнішими. Разом.